Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Mercedes GL 350, 12, 13 рік випуску, 170 тисяч пробігу. Зараз поправимо цінничок, вікно відкрите. Так, 3.0 дизель на автоматі, 28 900 ціна за автомобіль. Тут бачимо контакти. Є люк, безключовий доступ, пам'ять сидінь, світла шкіра, семимісний варіант, шикарний Мерседес, парктроніки, камера заднього огляду. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. BMW X3. 15 рік випуску, 66 тисяч пробігу, ціна 21 750 доларів, 2.0 бензин, контакти бачимо є. Салон на коричневій шкірі, є пам'ять сидінь, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч Volkswagen Tiguan. 16 рік, 148 тисяч пробігу, ціна 16 700, 2.0 бензин на автоматі, контакти бачимо є. Є панорама.
Кондиціонер, підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Nissan Qashqai з автоматичною коробкою передач, двигун 1,6 бензин. Офіційний автомобіль 12-го року випуску, 100 тисяч пробігу, ціна 12 200. Тут контакти. Так, зачинено. Щось я не можу. Ага, зрозумів. Клімат-контроль, підігріви сидінь бачимо. Чистий охайний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan в рестайлі. Це 18 рік випуску, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Не битий, пишуть. <clears throat> 75 тисяч пробігів, тут контакти до власника. Якщо відчинено, покажу. Так, світлий шкіряний салон. 7 місць. Є, до речі, адаптивний круїз-контроль, бачу. Підігріви, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Escape в комплектації Titanium. 17 рік, 113 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 17 900. Бачимо контакти. Безключовий доступ, пам'ять сидінь, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5. 16 рік, 2.0 бензин, 174 пробігу, ціна 18 500. Контакти бачимо є. Автомобіль на безключовому. Шкіряний салон. Панорамний дах.
Більше інформації уточнюйте у власника. SsangYong Kuron. 2008 рік випуску, 145 тисяч пробігу, ціна 7600, 2.0 дизель. Перший власник, бачимо контакти. Так, салон звичайний на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Peugeot 5008. 18 рік випуску, 215 пробігу. 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. До речі, тут Aisin японський. 7 місць, ціна 20 800 доларів. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mazda CX-5. 17 рік, 157 пробігу. 2,5 бензин на автоматі. Повний привід. Ціна 22 600 доларів. Бачимо контакти. Так, зараз глянемо, чи відчинений автомобіль. Зачинений. Так, шкіряний салон. В гарній комплектації. Кого цікавить, телефонуйте до власника. BMW X1. 2.0 бензин, автоматична коробка. 16 рік, 91 тисяча пробігу, ціна 18 900. Бачимо контакти. Сидіння з пам'яттю шкіряні. Темна стеля, панорама.
Я казав, що жінка їздила. Я кажу, якась така, я кажу, так давайте я вам все. Давайте я вам
Більше інформації уточнюйте у власника. Audi Q5 в чорному кольорі. 17 рік випуску, модельний 18, це 119 тисяч пробігу, 2,0 бензин з автоматичною коробкою. Бачимо контакти. Ціна 29 500 доларів. Так, ще не покажу.
Є панорамний дах. Більше інформації уточнюйте у власника. BMW X3. 13 рік випуску, 212 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. 14 500 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Світлий шкіряний салон.
Часом буде пів першого, пів другого.
Кого цікавить, телефонуйте до власника.
Ні, ну, мене щоб до Олега, і сумку зразу.
Audi Q5 18-го року випуску, 91 тисяча пробігу, комплектація Premium Plus, 2.0 бензин на автоматі, ціна 29 300 доларів. Звичайно, пам'ять сидінь, електроскладання дзеркал, шкіряний салон, сидіння з регулюванням, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Jeep Compass 20-го року випуску, 72 тисячі пробігу, 2.4 газ, бензин на автоматі. 18 700 ціна за автомобіль, бачимо контакти. Так, зачинено. Так, салон шкіряний, панорами немає. Електроніки є, більше інформації уточнюйте. Так, покажу два Nissan Rogue. По першому варіанту 15 рік випуску, 127 тисяч пробігу, ціна автомобіля 15 200. Значить, двигун 2,5 бензин з автоматичною коробкою, контакти видно. Є люк. Так, покажу по салону. Шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу наступний варіант. В такому ж кольорі. Вже на українській реєстрації. <clears throat> Так, по опису тут у нас 17 рік випуску, 85 тисяч пробігу, ціна 16 900, 2,5 бензин на автоматі. Тут контакти до власника. Так, покажу по салону. Безключовий доступ. Салончик на тканині. Є підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen ID4. Так, запас ходу 500 км, автомобіль 21 року випуску, 50 тисяч пробігу. Батарейка 82 кВт, автомобіль з Німеччини, це Європа. Контакти для уточнення інформації ось тут. Так, якщо відчинено, покажу. Так, зачинено. Є отакий комбінований салон з коричневими вставками. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Так, 17 рік, 148 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 14 250. Контакти є. Є підігріви, кондиціонер. Так, поруч червоного кольору. Так, 16 рік, 95 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі. 13 900 ціна за автомобіль, контакти бачимо. Світлий шкіряний салон. Кондиціонер, підігріви є. Коробка автоматична, простий Aisin. Кого цікавить, телефонуйте. Jeep Compass. Автомобіль 2014 року випуску, 227 тисяч пробігу, 2,4 бензин на автоматі, повний привід, ціна 11 тисяч доларів. Контакти бачимо є.
Так, покажу по салону. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримайте вже більш повну інформацію по автомобілю.